Історію людей, незвичайні явища, яскраві події. Це програма «Дивись» на каналі ТЕТ. Я Наталя Калатай. Вітаю вас. Сьогодні розповідаємо про інструментальний колектив «Ревенко М'юзік» та про актора Олексія Чадова. Популярність вони здобули завдяки романтичним інструменталкам власного виробництва. І от замість фраків та суконь колектив «Ревенко М'юзік» одягнув джинси і зіграв інструментальні кавери на пісні ДДТ. Зніматися у фільмі українського режисера-дебютанта Алана Бадоєва актор Олексій Чадов погодився, щойно прочитав сценарій, бо зірці фільмів «Війна» і «Дев'ята рота» вже намуляли солдатські кирзові чоботи. Деяких творчих особистостей місяцями, а то й роками мучить криза жанру. А у творчій натурі Олексія Ревенка, здається, такий стан незнайомий. Його може надихнути усмішка перехожого чи просто приємна несподівана зустріч. Так, зустріч з майбутньою дружиною надихнула Олексія залишити рок-групу і створити інструментальний колектив «Ревенко М'юзік». Що з цього вийшло, розповість Наталія Сокач.
Замість фраків і суконь – футболки і джинси. Замість Брамса чи Малера – Юрій Шевчук. Інструментальні кавери на пісні ДДТ. Для колективу Ревенко М'юзік ця програма експериментальна. Усе таки рок-музика – це рок-музика, а Ревенко М'юзік – колектив аж ніяк не роковий. Широку популярність у вузьких музичних колах вони здобули завдяки романтичним інструменталкам власного виробництва. Дебютний альбом записали в такому ж форматі. І от маєш кавер-версії на пісні ДДТ і джинси замість фраків та суконь.
Захотели переиграть что-то наше, что-то русскоязычное. Ну и на этом поле шоу-бизнеса, даже не шоу-бизнеса, а просто музыки, культуры, я считаю, что ДДТ занимает одно из самых высоких мест. Это рок-музыка, в которой огромная глубина.
И вот мы пытались даже, когда я создавал аранжировки, я хотел музыкальными средствами выразить то, что Шевчук говорит словами. Вот, и это было очень сложно. Как бы задача такая, творческая задача очень серьезная стояла передо мной. Но вроде удалось.
Холодні аранжування, гарячий голос. Так ідейний натхненник Ревенко М'юзік Олексій Ревенко бачить пісні ДДТ. Вплести ці перепади температур в інструментальну композицію та ще й чимось замінити у принципі незамінний і неповторний вокал Шевчука – завдання не з легких, особливо з огляду на те, що нот всього-навсього 7, а ще й не з'їхати на інші стилі, не зробити інструментування джазовими, хоч би якою заманливою була ця перспектива. І найголовніше – передати пітерський дух, яким пронизана музика ДДТ.
Вот этот холод, эти холодные аранжировки, это какое-то завороженное состояние немножко. Наши инструменты все теплые. Вот скрипка теплый инструмент, виолончель теплый, флейта теплый. Вот. Хотя с флейтой можно больше, вот, как по мне, экспериментировать в звуке, поскольку флейта более фактурный инструмент. Вот. И поэтому многие темы в наших аранжировках, во многих темах солирует флейта. Вот. Мандолина очень тоже такой теплый инструмент. И вот этими теплыми инструментами надо было передать питерский холод, состояние вот этой красоты, как в сказке «Снежная королева».
Кавер-версії Ревенко робив із благословення самого Юрія Шевчука. А від початку вирішив, якщо це не буде на офіційному рівні, то немає сенсу навіть братися. Утримати Олексія Ревенка від виконання задуманого не може ніхто і ніщо. Ані логічно вибудовані аргументи проти, ані банальні відмовки на нього не діють. Вдача така.
На 15-летие у братьев Карамазовых во дворце Украина я подошел к нему и прямым текстом предложил идею такую. Говорю, как вы смотрите на то, чтобы ваши песни прозвучали на флейте, виолончели, скрипке. Вот. Он посмотрел, так загадочно на меня говорит, да нормально отношусь, попробуй. Вот. Ну вот попробовали, запись сделали, как я уже говорил, отослали.
Вот. И дальше постоянно на связи были. То есть вот, как бы отношения развивались.
У Ревенко М'юзік Олексій єдиний не має вищої музичної освіти. Каже, що відеошколи Заппи і Хендрікса дали йому значно більше, ніж усі консерваторії світу разом узяті. Майстерність гри на гітарі Льоша відшліфовував у кількох невідомих рок-групах, доки одного чудового дня не задумав створити інструментальний колектив і скромно назвати його на свою честь.
Сначала были моменты, когда и меня спрашивали, почему ты все замыкаешь на себе. Вот. Но понимаете, в чем дело? То, чем мы занимаемся, это не только музыка. С этим дальше что-то надо также делать. И я бы, конечно, хотел, чтобы все члены коллектива отдавались этому проекту так же, как отдаюсь ему я. Вот. Ну и потом мы играем мою музыку. Вот. Поэтому. Но меня били за этот шаг мой не сильно. Побили чуть-чуть и перестали бить.
Ну, как вам сказать, есть, конечно, какая-то доля возражения, но, в принципе, мы понимаем, зачем это все делается. И как бы отдали Леше бразды правления вот именно такого выруливания коллектива. И
Віолончелістка Анфіса менше за всіх виступала проти такої назви, бо здогадувалася, що за кілька місяців їй самій запропонують змінити паспорт. Історія колективу почалася з їхньої з Олексієм love story, а love story, в свою чергу, зі спільного музикування. Одне слово – догралися.
Когда вот был первый звонок, я поняла, что он человек очень настойчивый, вот, и такой требовательный. То есть, помимо того, что у меня был день рождения, он говорит: мне срочно нужно. То есть, вообще, вот никакие отговорки, ничего не катит, это так вот. Вот, он пришел ко мне на день рождения, принес записи, вот, мы послушали, то есть порепетировали, поиграли, потом сели за стол. Но уходя, Леша говорит: ой, мне так уходить не хочется, так вот. Я думаю, ну вот. <laughs> Потом он звонит, говорит, вот надо бы еще порепетировать. Я говорю, ну уже ж все понятно. Нет, ну мне непонятно. Я говорю, ну ладно. Потом так думаю, так, что-то он зачастил репетировать ко мне.
Євгена та Марину, як талановитих музикантів, Олексію порадила Анфіса. Євген та Марина на той час уже зустрічалися. Історія класична, службовий роман. На сцені відбувалася дія вестсайдської історії. Актори старанно вдавали пристрасть, а справжні пристрасті кипіли в оркестровій ямі.
Кілька років Ревенко М'юзік був квартетом. Сьогодні ж їх аж дев'ятеро. Комусь може здатися, що з дев'ятьма музикантами важко. Насправді це не так, каже Олексій Ревенко. Напевно, не важко тому, що фундамент гурту зацементовано родинними зв'язками.
Ну, скажем так, семейный коллектив все-таки я бы разделил бы семейную жизнь и музыку, а не связывал, потому что, ну, так оно в жизни и есть. Семья – это семья, а на репетиции мы можем и поорать друг на друга, если кто-то плохо играет. Вот. Это совершенно разные вещи. Связала нас музыка, да, это действительно так. Вот, но все-таки это два разных понятия.
За 6 років існування колективу Ревенки й Неревенки з Ревенко М'юзік так звикли одне до одного, що вже й самі заплуталися, де ж та межа між життям творчим і сімейним. На репетиціях вони по-сімейному контролюють кожен свою половинку. На пікніку обговорюють робочі моменти. Втім, ознаки відпочинку все-таки проявляються. За шеф-кухара продюсер, який в творчому процесі участі не бере. Хоча, якщо придивитися, шампури в його руках дуже нагадують смички.
Наша друга історія про зірку культових фільмів російських «Війна» і «Дев'ята рота». Вони зустрілися на кастингу фільму «Жара». 18-річна актриса Агнія Вітковскіте і 25-річна зірка Олексій Чадов. А далі все відбулося майже як у фільмі. Він побачив неземну красу і безтямно закохався.